Так, всім привіт! Хочу зняти відео порівняння після установки цих демпферів на кулери. Наскільки стало тихіше. Ну, десь 40 децибел. Раніше я дивився, там було щось 45. Ну, я вставлю потім для порівняння. Так, і зараз спробую навантажити 1,5 кВт. Мені здається, що десь так було тоді навантажений. Подивіться, скільки буде під навантаженням. Тоді було 60. І так, вимкнув я навантаження. Ще тихіше стало. Десь 38-39.
Ну, тобто на малій нагрузці явно стало тихіше. Я передивлявся відео, наче було 45. А от при навантаженні 1,5 кВт, ну там було більше, десь 1,6, 1,7. То десь так само, ну, на 1-2 дБ менше. Ну, ось так. Можна пробувати ще, як шумить при навантаженні десь 90%. Ну ось 84%. 3,5 кВт. На другій 60. Як там насправді навантаження 1,5 кВт. Ну, ось такі показники. На цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.